Так.
Доброго дня. Як вас звати?
Доброго дня. Мене звати Тетяна Григорівна.
Мене звати Олексій, дуже приємно. Як ви давно працюєте в Срібному віці?
Мгм. Ну, працюю я не так давно вже в Срібному віці. Раніше я теж працювала. Е,
Вас, ви медсестра.
да, медсестрою я ра- працюю.
Мгм. А де до цього працювала медсестрою до срібного віку?
На Осокорках працювала.
А до цього?
А до цього я працювала там, в себе, в Ізюмському районі, на Ізюмщині, медичною сестрою в психоневрологічному інтернаті.
Угу. Ага, я зрозумів.
Ну, е, так, тут на цих ячейках зберігаються е, ліки наших постояльців.
Що це за ячеїчки у вас? Мгм. Я так розумію, і підгузки, і пільоночки, і все лежить, да?
Е, Да, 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 все тут, а, хто потребує памперси.
Я так я бачу, що вони всі підписані, у кожного своя ячеїчка.
Да, да, в кожного підписане, ліки розписані, як приймають, ранок, обід, вечір.
Угу. Угу. А що входить в роботу по дню вашу?
Ну, е, в роботу нашу так, ранок починається з утрішнього обходу.